Мені сподобався опис на Letterboxd щодо цього фільму.
А ну-ка.
Це Термінатор, але для дівчат і геїв.
Знаєш, що ми єдине зрозуміли з цього фільму? Що не можна знайомитись біля цієї продуктової лавки, там, де овочі і так далі в супермаркеті.
А,
До нічого гарного це потім не доводить.
серіал Ю, хто бачив, той зрозуміє, так.
Я, знову ж таки, не бачив трейлер. Ти бачив трейлер? Не знав, що вона робот, але по фільму, ну, здогадувався, що якась мутка, і таки думаю, ну, скоріш за все, вона робот.
Мене щось задовбали ці трейлери, як я в попередньому подкасті про ущелину казав, що трейлер заспойлерив один з ключових моментів фільму, так і тут. Я знав, що вона робот, не було ефекту несподіванки.
Я тому й не дивлюсь трейлери майже взагалі останніми роками. Ну, те, що ти знаєш, це не сильно там якось змінює, як на мене, сприйняття все одно.
А, чуєш? Я ще написав, ну ось тут буде скрін, що Джек Квейд, це я про цей фільм писав, чи це про Новокаїн було? Блін, я не пам'ятаю, можливо, про Новокаїн.
Новокаїн.
А, блін, ну все, окей, тоді відміна. Хоча, блін, Джек Квейд усюди однаковий, як не крути.
Ну, він Х'юї грав, сикливого Х'юї.
Заручник свого образу, так би мовити.
Ну, важко йому від цього образу позбутися. Я розумію, що, на жаль, він усюди Х'юї для мене поки.
Але тим не менш, що він же ж був у Нолана в Оппенгеймері.
Був трошечки, невеличка роль була. Ну, така, друга, третьопланова, невеличка.
Ну, тим не менш. Угу.
А чому? Бо у нього батько, не пам'ятаю, Квейд якийсь там, старший, умовно.
Деніс Квейд, якщо не помиляюсь.
Ім'я не пам'ятаю. Деніс Квейд. А, він ж був в Їв дуже мерзенно. В «Субстанції». Це ж він, якщо не помиляюсь.
А, ага, так.
Ну, коротше, відомий такий знаковий американський актор, вже якби відійшовши, так би мовити, від кінематографії в цілому, ну, через вік, мало де знімається.
Так.
Тому, можливо, якраз, так би мовити, сина пропихнули, промотували до Нолана.
Так, у нього ж і матір теж там Мег Райан, якби ніфіга собі.
Ну, коротше.
Так.
Ну, Джек Квейд норм, він органічний, просто поки через те, що ми бачили його в «Хлопаках», він заручник образу наразі. Яким він буде далі, не знаю, подивимось, важко сказати.
Але головна зіронька Софі Тетчер, я її вперше запримітив в тому році в фільмі «Єретик», і ну, я тоді зрозумів, що у неї буде велике майбутнє, тому що дуже така цікава зовнішність.
Угу.
Ну, зовнішність – це все добре, але у неї ще є талант. Я би, ну, в цьому фільмі, напевно, згадав би сцену. Це моя улюблена сцена, напевно, не знаю, за останній рік, якщо так згадати, ну, якщо і попередній рахувати.
Мені теж дуже сподобалося. Я розумію, про яку ти зараз кажеш, дуже сподобалося.
Так, коли ми її вставимо, напевно. Нас YouTube, сподіваюсь, не забанить. Ну, коли вона на німецькій мові спілкувалася з поліцейським. Я не знаю, я її передивлявся пару разів.
Guten Abend. Was für ein schöner Abend, nicht wahr?
До речі, що цікаво, я дивився інтерв'ю з акторкою, вона розповідала, що готувалася до цієї сцени десь півроку.
Угу.
Ну, типу, у неї був час, коротше, за півроку це все відточити свій...
Ну, між зйомками, так би мовити, так.
Так, відточити свій німецький акцент. У неї був спеціальний тренер, який, ну, ставив їй акцент. Тому я прям здивувався, тому що, ну, реально досить якісна вимова була.
Угу.
Я, бляха, звик до німецької мови. Ну, коротше, жив певний час в Німеччині, тому на слух вона реально звучала як німкеня.
До речі, ти тут помітив одного актора, який, не буду казати, хто, натякати. Когось ще знаєш чи ні?
Знаю, у того другого робота я знав.
Так, а звідки це був серіал? У нас подкаст в аудіоформаті виходив на серіал цей Dead Boys Detectives.
Мертві хлопці-детективи.
Він там, так, він там грав короля котів, ну, котика.
Так.
Ну, так і тут він був такий котик.
Ну, я його останнім часом багато де бачу. Блін, як його звати, <laughs> тільки я не пам'ятаю, але Лукас Гейдж його звати.
Не пам'ятаю.
А, все, згадав, я його бачив в фільмі «Усміхайся 2» нещодавно. Він там був, так.
А, я не дійшов до цієї стрічки. Ну, коротше, він тут теж, як і король котів, такий, ну, типаж у нього, знаєш, сутінковий. Ну, типу, Роберт Паттінсон, сутінки, все таке.
Угу.
А потім йому дуже вдало виходить, коли його перепрограмували.
Так, щось є.
Це, знаєш, беземоційна машина вбивств. Ну, коротше, люблю такі контрасти. Ну, мені в цілому сподобалось, як обіграли. Взагалі подобається, що останні там років 5 виходять всі фільми типу «Меган», типу серіалу і фільму про Чакі, екранізації, які пов'язані зі штучним інтелектом, з іграшками, з роботами.
А вони... Ну, це досить такі низькобюджетні фільми, але вони дуже гарно окупаються, ну, саме комерційно.
Угу.
Тобто цього фільму бюджет 10 мільйонів. Ну, а фільм зібрав так, 34 мільйони.
Ну, окупився. Вважаю, що він вийшов. По суті, він ще багато дозбере на майданчиках всіх цих потокових.
Так, я думаю, його 100% розкуплять. До речі, рейтинг R у нього. А, ну, в принципі, зрозуміло.
Ну, так. А, я, до речі, ти казав про Термінатор, я згадав, воно ж в кінці, да, в кінці фільму ще ж частина шкіри була знята, точно.
Ну, коли він їй руку спалив. Так.
Ні, ну я такий, знаєш, тільки зараз ще дійшло, що це теж буквально Термінатор.
Ага, для дівчат.
Ну, відмічу, тут ще з акторів був Руперт Френд. Ну, я не знаю, ти знаєш його чи ні. Ну, він, коротше, там в «Батьківщині» грав, серіал там, і ще, ну, коротше, він багато де в серіалах грав.
Це ото бізнесмен, так?
Сергій Русачок.
Бля.
Ну, Русачок, по факту. Те, що кільнули Русачка.
А, ну це добре. <laughs> Все, питань нема.
<laughs> Кільнули.
Ставте лайки.
<laughs> Буває, як то кажуть.
Угу. Так. Ну що ще відзначити можна було? Фінал фільму мені сподобався, як все обіграло. Тобто нас вже підвели до того, що начебто шок, розпач.
Niedowierzanie, jakaś resztka nadziei.
Але все так перекрутили. Ну, тут дотисли, коротше, в фіналі.
Ну, мені сподобалось, що показали іншу, ну, Айріс, типу, іншу цього робота, коли вона проїжджала біля автівки, ну, інша була Софі Тетчер. І вона, типу, там натякнула, показавши руку, ну, натякнула, що ти робот, щоб та призамислилась.
Угу.
І по факту, якщо цей фільм отримує сиквел, то далі це може бути глобальна тема, можна це перетворити на боротьбу з корпорацією, зі звільненням там побратимів. Ну, коротше, можна що завгодно чудити тут.
Це як цей, мені згадався Дикий робот.
Ну, щось типу того, так.
<laughs>
Дикий робот же сиквел отримує.
Ну там, блін, скільки він заробив, і Оскар отримав. А, блін, Оскар буде. Ну, побачимо, можливо, отримав.
Оскар буде, Глобус, якщо не помиляюсь, отримав. Ну, коротше кажучи, вдалий фільм. До речі, ще що відмічу, якщо не помиляюсь, то Дрю Генкок, він дебютант. Тобто він писав і сценарій, і режисував, і це його перша робота. Якщо це так, то це, ну, дуже вдалий режисерський дебют.
А.
Тобто фільм не шедевр, але для режисерського дебюту це в нішовому жанрі такого фантастичного трилера, науково-фантастичного, це, ну, досить гарна робота. При такому бюджеті, при акторах.
Ну так, він ще й акторів таких, ну, покликав.
Тобто молодець.
Не те, щоб визначних, але впізнаваних, можна так сказати. Джек Квейд так точно впізнаваний після «Хлопаків», а Софі Тетчер, ну, нова зірка, що сходить.
Ну так, типу, взяв акторів, які не high-level, типу не AAA, які будуть дорогі, бо на такий бюджет не погодяться, але взяв тих, хто, ну, перспективні, хто в цих жанрах вже як мінімум себе зарекомендував. Тому все гарно вийшло.
Угу.
Мені подобається тенденція останніх років робити, що почали студії робити бюджетні фільми, ну, це вимушений крок, але що ми не маємо всіх от тупорилих блокбастерів комедійного направлення, коли ми маємо не сюжет, а просто набір гегів, які об'єднані екшн-сценами.
Угу. Ні,
Ну, вони є, але їх менше стало.
ну це і продовжують робити, так. Причому там якраз кличуть.
Але вони провалюються в кіно в більшості моментів.
Тому що там якраз кличуть.
Скалу, типу скали весь час. Коротше, для тих, хто не знав, перед записом подкасту за день до цього прочитав новину, що Дуейн Джонсон буде одним з акторів, як я зрозумів, головних в новому фільмі. Згадайте кого? Мартіна Скорсезе. Це прям потужно.
Ніхрена собі.
Потужно.
З Ді Капріо, напевно. Угу.
Ну, Ді Капріо там взагалі підписано на 3 чи на 4 фільми Скорсезе наперед. До речі, стосовно Дуейна Джонсона, якщо такий ліричний відступ, в цьому році, якщо не помиляюсь, з ним буде фільм, там, де він буде з волоссям, ну, типу, накладним. Але він там буде грати драматичну роль якогось реслера чи щось таке.
А кого ще?
Може вийти як...
Ну окей.
Так, але там ще буде Олександр Усик, і так.
А, я чув, так.
І це буде драмка. Тобто, якщо Скала зможе зіграти, а він, ну, потенційно може зіграти, як у нього було от в комедіях нульових, то він буде щось типу Мікі Рурка чи там Дейва Батісти. Тобто він може підняти, чи Джона Сіни, він підійметься на інший щабель в плані якості його як актора. Тому сподіваюся і вірю в нього.
Я оце намагаюсь згадати хоч один фільм, де він зіграв. Ну, щось визначне.
А у нього була перша проривна роль, ну як, ну, цей, так.
Ну, Цар Скорпіонів чи хто? <laughs> Ну, так а що там грати? Це не, ну, як проривна роль. Це він просто перейшов від...
Ну, проривна, не те, що чудова, але проривна.
А, я знаю, коротше, що він за цей фільм отримав самий високий гонорар як актор, що дебютує.
Дитя.
Йому там, не пам'ятаю, мільйон начебто дали, але, ну, на той час для актора, який дебютує. Ну, от уяви, ти пішов зніматись в кіно і тобі дають мільйон. Хоча у тебе, ну, типу, нема ніякого бекграунду. Ну, він, типу, реслером був, це так, зрозуміло. Але, ну, цікаво.
Ну що, давай підрезюмуємо тоді фільм «Компаньйон». Як тобі стрічка загалом?
В цілому, ну, з всього, що ми обговорювали, це ущелина і цей.
Плюси, мінуси, коротенько, щоб ти відмітив.
Подивіться наші там інші випуски. Цей мені найбільше сподобався з усіх трьох.
Але оцінка у нього найменша, так?
Але оці...
А, у тебе рівна.
Ні, рівна.
А, у тебе рівна.
У мене усюди 3,5.
Бля.
Ні, стоп. Носферату у мене на 2,5 взагалі оцінив. Ну то, коротше, неважливо.
На 2,5 ти оцінив?
Та тому що херня.
Ну добре. А ти не світив цю оцінку на Letterboxd, я не знав.
А я забув її поставити просто.
А ти спеціально не світив, а це інтрига.
Ні-ні-ні, забув поставити. Ну окей, компаньйон оцінив на 3,5, але, ну, як на мене, це справедлива оцінка. На тому ж Letterboxd середня, до речі, також 3,5. Непоганий фільм для дебюта взагалі, супер все круто. Найбільша цінність, ну, це Софі Тетчер, тому що круто відіграла робота, ну, треба вміти. Молодець.
Відмічу, що реально гарно зіграла. Мені дуже сподобалось, що вона виглядала, коли вимкнена, прям кріповато. Ну, це теж плюс.
Угу.
Типу тим, хто займався не костюмами, а гримом саме, пластикою. І особливо була там сцена, буде посилання на мій пост в Телеграмі, там якраз, коротше, ти бачив, напевно, асоціація з Blade Runner, там, де одного персонажа вбили.
Так.
І там ще поруч сидить Софі Тетчер, і вона така холодна, з оцими білими очима демонськими, ну, вимкненими.
Угу.
І воно прям реально кріпово. Ну, я ще що відмічу наостанок.
Так.
Дякую, що фільм не затягнутий, він всього лише йде 1,5 години. Ідеальний фільм на вечір, на вихідні, щоб подивитися і в компанії з друзями, і з коханою людиною.
Угу.
Та можна і з батьками подивитись, нічого такого немає, можна і посміятись. Фільм має багато умовностей, простенький, але він, що приємно, він не стерильний.
Він працює.
Він працює так.
Угу.
І він не стерильний. Ну, саме, знаєш, таки, не бездушний.
Хоча він про робота, але він не бездушний.
Але він не бездушний. На цьому і закінчимо, гарно сказав.
Так.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки до відео, якщо вам сподобалось.
Якщо ви нас регулярно дивитесь, то дійсно, ну, підтримуйте канал, тому що YouTube нас не дуже цінує. Тому, ну, бажано залишати коментарі. І в описі посилання на фонди, і заходьте підтримати Сили оборони. І до зустрічі в наступних відео.
До побачення.
До побачення.